Я Марія Нікітіна, і зараз у нас відбудеться прогулянка під назвою «Затестуй місто на безбар'єрність» в рамках Європейського тижня мобільності. Ходімо з нами. Прийдеться їхати по проїжджій частині, да, Паш?
Значить, комусь треба міняти на
Чернівецька область, місто Чернівці, вулиця Героїв Майдану, 27. Режим роботи з 7:00 до 20:00 без перерв та вихідних. Дуже погано крапочки тактильно відчуваються, наче їх вже стерли, може, бо вони вже пару років були. Я не знаю, кажуть, що так нова табличка, але і в нас, до речі, людей дуже мало, котрі читають, тому особливого смислу, на жаль, нема. Таких, як я, одиниці. А коштів на цю табличку, інтересно, скільки вона коштує, у когось спитати. Якщо є аптека, доцільно би було зайти.
Так.
То сама би ви не заїхали?
Ні, сама я б тут ніколи не заїхала.
Гроші. Того дуже часто місто робить поточні ремонти. А в межах поточних ремонтів ти не маєш права законодавчо змінювати габарити тротуарів, тому що законодавство від тебе вимагає, якщо ти демонтував одну кількість квадратних метрів плитки і таку кількість бордюрів, наприклад, 20, і ти маєш поставити 20 бордюрів назад і таку саму кількість.